Очерета. Тут саме видно обривістий йде він. Я знаю, що тут обрив іде під цим очеретом. Під чотири метри десь. Якась тут повинна стояти якась. Я не, ну, не вірю в те, що тут нічого немає взагалі. Під саме лодкою лупило. Я не очікував навіть, я вже витягував пів води, вона така хороша була. Ой, друзі, є, взяла хороша щучка якась. Непогано взяла. Ага, хороша. Спрацював у нас японський силікон, типу під релакс. Це мені Вознюк відправляв його. Перед нами йде дерево затоплене. Оце тут стояв, кидав. І таке щось там геть шубухнуло, таке нормальне. Я думав, бобер спочатку, але дивлюсь, нема нічого. Щука крупна стояла в деревах, така от, от чотирьох до п'яти. Дивіться, друзі, я ось плаваю. По річці, дивіться, яка нега була жорстока атака. Побитий, порізаний, як силіконка. Уже вихід пішов з ями, і це вона тут може теж стоять зараз. Саме на цьому підйомі. Каркушела. Всім привіт! Сьогодні будемо шукати щуку на річці Уж. Приїхав я на минуле місце, де я тоді плавав і в мене зійшла щука. І хочу сьогодні знову поплавати по цих місцях уже більш підготовленим, тому що тоді ну, не сильно готувався. Ось така у нас буде приманка, релакс білий з чорним верхом, всі ви його знаєте добре, особливо хто рибачить на річці Уж. Оснастив я його двойником і чотирьохграмовим ушастиком на струні повідцю. Спінінг у нас буде Сенсора Solaris. Мені він подобається дуже сильно, непоганий спінінг, можна, в принципі, їм рибачити. Нитка у нас буде нуль вісім по японській класифікації, не така товста, але зато летить далеко. Розпочнемо з цього перекату, де ми зараз знаходимося, де тоді в мене зійшла щука. Скажу зразу, води мало, води може на метра півтора менше, чим, чим повинно бути насправді.
Тому щуку сьогодні потрібно буде шукати десь по глибоким бровкам, по бровкам, далеко від ям. Я думаю, поки воду не дадуть, щуки такого ходу не буде. Місцями де-не-де видно, що ганяє, але це не те, що було тоді. Тоді вона просто перевертала річку. Сьогодні не знаю, чи вдасться щось зловити. У нас ще все-таки годинки три є поплавати, тому не будемо здаватись, зараз ставимо камеру і поплили. Дуже таке кам'янисте дно у нас. Тут камінь на камню, тут саме йде перекат і, ну, щука на таких місцях влітку може ще стояти. Все-таки на перекатах вона а, більш тако до зими, осінню рідко стоїть, більш десь де є такі глибокі, хороші рівні бровки. Це більш така літня атмосфера, літнє місце для її ловлі. Подивимося, що вона тут є. Що це таке? Якась трава чи що? А, лякчика. Зараз станемо на ці лілії і спробуємо а, вздовж тіньового очерета. Тут саме видно обривістий йде він. Я знаю, що тут обрив іде під цим очеретом. Під чотири метри десь. Ось тут повинна стояти якась. Я не, ну, не вірю в те, що тут нічого немає взагалі.
О, покльовка була. Окунь, наверное. Стукнув на падінні. Так, зараз станемо десь на цьому орішнику. Блін, була покльовка під лодкою, друзі. Хороша щука була. Під самою лодкою влупила. Я не очікував навіть, я вже витягував пів води, вона така хороша була. На зелену. Вона навіть не засікнулась. О, бачите, де вона на, на прикаті он ганяє. Взяла під самою лодкою. Це нова силіконка. Я вроді би так швидко глянув, то за хвоста, видно, атакувала. А, ось хвост побитий вже. Хвост побитий і... А не засікнулась просто. Двойник був. Якби вона засікнулась за двойника, то вона б висіла. Вона просто зацапнула хвоста. І все. Тянув звідти з лілій. Бачите, на зелену, на релакс все-таки є покльовки. Було два камня спочатку. І потім я так під лодкою пів води десь дав паузу. Це вона на падінні і клюнула. Як то я знав, що вона тут є. Непогана щука, я думаю, щука більше, ніж пів кіло була. Я думаю, було більше, ніж пів кіло. Бачите, вона вся на прикаті ганяє. Під прикатом, на прикаті. Може ще таке бути, що крупна приманка для її сильна, можна далі буде зменшуватись. Бачимо зараз. Камінь.
А, знаєте, що мене дивує? Що вона не засікається вже хорошо дві рибалки поспіль на ці двойники. А, перед цим на рибалці вона з край губи вчепилася, там щось, поки я включив камеру, то вона зійшла, там була менша приманка. А це я вирішив ось поставити перевірену для цих країв е, релаксовську, е, тільки не з чорним верхом, а з таким темно-зеленим. І буквально зразу ось я тут приплив, ось це дерево ось ми пропливали, я його фотав на фотоапарат. І бачу, щука там далі такого на перекаті, ну води дуже мало. І бачу, щука ганяє, гась, гась. Я думаю, стану, покидаю і буквально з цих лілій, оце десь між ліліями і між моєю лодкою, якраз посередині виходить. Ну така, ну, потужна покльовка на падінні. Я поки камеру ввімкнув, то вона і відчепилась. Мені здається, вона не засікнулась, бо ось воно видно, що вона трошки коцнула хвоста. Ну, щука хороша була, я думаю, в районі кілограма щука була. Я не думаю, що я її брав би, просто було б цікаво б її потягати на камеру. Якщо зараз ми пропливаємо цей сектор і ми нічого не беремо, я не знаю, що робити. У мене тут всі крупні приманки, я мікроджиговий майже не брав. І мене немає флюрокарбона, щоб на ларви перевіряти. Може, будемо трошки менше ставити якісь, типу, такі а, релаксовські силіконки, а може поставимо ще навіть ультрафіолет. Подивимось, в мене є відчуття, що а, щука не хоче зараз крупні приманки. Вона зараз достатньо пасивна, її нема жору, мені здається, ми такі, ми таке відчуття, що вона крупного не хоче. Я думаю, якби ми зараз якусь таку ярку салатовеньку на ніжну таку подачу, я думаю, шансів щось зловити було б набагато більше. Тому що крупна приманка, це треба, щоб був жор. Ну, поплаваємо, подивимось, може я помиляюсь. Десь. Ну, друзі, якусь ще приманку знайшов. Стародавню.
Вертаємось, друзі, назад. Там передній перекат не перейшов би, там дуже мілко, каміння багато. Був би айсберг. Тому зараз повернувся назад, хочу провірити свою жовту з червоним верхом на цьому повороті. Якщо ні, то будемо ставити назад зелену або якесь біле щось придумувати. Тому що я кидав і ось на таке, на такого рачка я кидав. Ну, нема покльовок. А, бо поки що щука пасивна. Ну і мутність води достатньо висока, то зараз тільки яркий силікон. Жовтий, зелений, білий. А ще такі пасивки, типу якогось там ультрафіолету там і так далі, ну не знаю. Або треба довго стояти на точці, ну ми шукаємо більш активну рибу. Тому не вийде довго стояти. Річка велика. То, то більш таки зимній варіант все-таки. А зараз літом більш таки щось ярке треба шукати. І шукати на перекатах таку рибу. О, друзі, є, взяла хороша щучка якась. Непогано взяла. Ага, хороша. Ну, така десь, може, грам сімсот. Побачимо. Не більше. Кілошна. Де вона взяла? Лілія. Така грам вісімсот. За краєчок там так вона висить. Так от. Бачите, спрацював у нас японський силікон, типу під релакс. Це мені Вознюк відправляв його. Якось я йому казав, щоб відправив нормальний силікон робочий. Тоді була в мене минулий випуск, як я знімав побольше щука на цьому місці. Ну така, скільки десь грам вісімсот, ну ми її брати не будемо. Зараз ми її випустимо. І будемо плисти собі далі. Тут зараз десь станемо і ще покидаємо. Так, стаємо на очерет. Хоч одна, вже приємно. Що хоч не пустий знов буду, як тоді. То вже було б дві щуки. Дві, і ще було таке щось на, на цю а, зелену оцю дохлячку, я не знаю. Ще було таке геть теж, як була покльовка під лодкою, не міг зрозуміти, чи то камня так на падінні під підсік, чи то так е, мене щука е, клюнула. Теж так супротив і, і все.
Знаєте, що мене дивує найбільше? Мене дивує найбільше, що вона вся стоїть зараз на камнях під перекатом. Тобто на перекаті йдуть камні, високі, великі, і оце вона тут стоїть. Чому так, я не знаю. Може, що вода тепла. Тому що я бачу сьогодні дохлого ляща такого грам чотириста-п'ятсот. Версія, що він був прибитий током, ну така собі вона, малоймовірна. Чому? Тому що якщо б'ють током, по-перше, я плаваю по річці, нема ніде слідів від лодки, це перше. А друге, як б'ють током, лежить не тільки крупна риба, а й дрібної багато. Я це бачив, і в Межиріці це колись, коли як ми плавали, я бачив це багато разів. Тобто там і такі верховодки, і, і пліточки маленькі, там, і ну чого тільки немає, і окунці, все. А це чиста річка. Значить, він десь задохнувся. Або десь, може, я не знаю, що з ним, може його прибив сом на, на, на двадцять кілограм, і він просто не вижив потім. Він втік, але він втік недалеко. Не знаю. А, то чомусь вона стоїть, оце такі йдуть перекати, камні на, на перекатах, і оце вона на їх стоїть. Під перекатом, на перекаті. А, всі покльовки сьогодні саме там. Під перекатом камні лупила, ось знову зловили. Тому чому так, не знаю. Ось ями плавав, обкидував, її там немає. Може стоїть така там п'ять-десять кілограм, дев'ять, ну не десять, ну може п'ять точно є на цій річці, то стоїть, дивиться, як там ті силіконки мимо її плавають. І все. Тому, друзі, будемо продовжувати. У нас ще залишається десь якась годинка. Я думаю, що там далі, де моцик стоїть, пропливемо, там ще така ямка є, до її допливемо, і думаю, будемо вже зматувати лодку і їхати до хати. А силіконка дійсно така непогана. У нас була покльовка прям по коліна води було. Ну, глянемо, чи тут вона не стоїть. Бачите, камінь на камню. Я ж кажу, що каміння дуже багато. І це вона на цих камнях і клює. Дивно, дуже дивно. Таке я перший раз бачу. Зазвичай вона бере десь де лілії, по бровці на цій річці. Біля ям хороших там. Ну не на перекаті, де стоять камні, і вона там вся стоїть. Може, на перекаті просто стоїть багато білої риби в камнях. Може, по цій причині вона тут і крутиться. Не знаю.
Перед нами йде дерево затоплене. Оце тут стояв, кидав. І таке щось там геть шубухнуло, таке нормальне. Я думав, бобер спочатку, але дивлюсь, нема нічого. Щука крупна стояла в деревах, така от, от чотирьох до п'яти. Тут яма поруч, там далі така яма йде. Уже за цим правим кущом, там починається спуск в яму, і там яма десь п'ять до п'яти з половиною метрів зимою була. А може короп, не знаю, що там таке стояло. Ну, більше всього, що це щука здоров'яна стояла. Є воно тут, я знаю, що тут є хороші щуки. Тому що ми тут на, на жерлиці зимою теж такі непогані попадали. Дивіться, друзі, я ось плаваю. По річці, дивіться, яка на його була жорстока атака. Побитий, порізаний, як силіконка. Яка його щука хотіла з'їсти. На, на, з долоню підлящик. Це на таку колібалку сюди кидати. Бачите, я зразу кажу, що тут плаває крупняк. Просто знаєте, в чому тут проблема? Проблема тут в тому, що не те, що тут риби немає, вона тут є. А проблема в тому, що поки не попадає оцей орішник, ми тут нічого не зробимо. А по чистому так по дну тут стоять, кидать. Ну, хіба що на таку коливалку <laughs> треба стоять, чи на таку силіконку кидати, щоб клюнула, клюнула така щука. А, я тут впевнений, що там, де ото було дерево, і, кстати, я там обірвався тільки що, а, то, то була величезна щука, така грам, ну не грам, там, не три-чотири, може п'ять кілограм, там що бовкнуло конкретно. А ось цей підлящик, якого я знайшов, який ось лежить, ще він живий, може. Його ось атакували десь недавно, десь в обід це була атака. Оце коли я зловив, десь може чуть раніше, як перша щука в мене зійшла. Оце десь цей момент на його була атака, бо він ще такий свіженький, бачу, він навіть ще не, не закляк. Не хотілося б втрачати ще, ще сьогодні одну приманку. По імені Релакс. А далі вже ось ми стоїмо, виходить, це дерево було завжди мені орієнтиром, що тут почалась, починалась така яма, яка у нас іде тут зліва. А далі зараз іде тут очерет, і в ньому вже не сильно глибоко, но глибоко. І там уже виход з ями йде. Бо ж таки, як під перекат воно йде. А це зараз ми там на цьому виході, я ще хочу тут прокинути два рази, де будемо вже зматуватися їхати до хати. Хочу спробувати ще цю сторону. Тут теж щука може стояти під цим очеретом спокійно.
Таке як покльовка була, ну, напевно, було або дерево, або камінь. Да, якісь зачепи йдуть. А, камня зловив. Це я зараз обкидаю глибоку бровку. Виходить, або край ями цієї, що перед нами стоїть. Тут все в лящах. Лящ на лящу просто стоять на цій ямі. Я так дивлюсь, то багато риби, дуже багато. Надо, коли приїхати буде сюди, на ляща постоять. По осені він должен клювати на цій ямі. Просто що тут то ярша багато, то на черв'яка не вийде половити нормально. Та я так стою, обкидаю. Я знаю цю яму, тут на цій ямі і сама стоять, і лящі, і карасі, і що тільки тут не стоїть. Бо тут на цій ямі завжди риба є. Тут сітєвики колись ще, як я їздив на велосипеді, часто тут ту яму колотили і часто влітала в сіті щука іменно від кілограма і вище. То такі по полкіло щуки не клюють. Тут трофей стоїть на цій ямі. І біля цієї ями. Все в лящах, я так стояв, там кидав, то виходить, пік цієї ями іде там, а ми йдемо по, ну, така глибока бровка б її назвати. Кидаємо сюди більш під ці берега, вони чуть мільчі, тому що той берег глибший йде. Це ще при тому, що ще води немає. Ну що, друзі, будемо зараз їхати до хати, я вже склав свого байка. Лодку склав, все склав. За день було у мене три покльовки, два схода і одну це я зловив. Якби тут день поплавав, так от, покрутився біля цього перекату, на наступному перекаті, де ще якийсь перекат знайшов, я думаю, покльовок п'ять би я зробив би. Щука ганяє, я ось випливав Десь тут ганяла знову. Змату лодку знову ганяла під перекатом. І я сьогодні тут кидав багато разів, ну нічого не клюнуло. Я думаю, треба все довго кидати і змінювати не одну приманку, тому що зима показала, що коли ти ходив на мікроджиг, то не на все вона клювала. Це, це раз. Тому що були такі місця, де там в мене мегаяма була. Я спочатку на одну приманку обкидав, нічого, потім закидаю, потім зразу покльовка. Тобто треба стоять, міняти, шукати, підбирати. Я вважаю, тут хорошу щуку можна зловити. Переді мною щука така десь кілограма три, чотири, п'ять вилетіла в дереві. Знайшли ми дохлого такого порізаного підлящика. Це означає, що щука крупна є на точці. І так ось дивишся, там бохне, там бохне, але нема такого, як було минулий раз. Тому, я думаю, тут кльов буде справжній, от коли вже почне по-справжньому холодати, будуть перші заморозки, цей оріх почне падати, тоді щука вже, щуку буде ловити простіше. Тому вона зараз, зараз вся стоїть у цій траві. І її вгадати, коли вона саме вийде на чисте і будь в моменті там, це дуже, ну, непросто. Тому прийдеться плисти просто багато, щоб знайти активну рибу на такій ділянці річки Уж. Я думаю, наступні випуски на щуку вони не за горами. Може, ще якесь місце перевірю, у мене їх достатньо багато. На цю річку я ще обов'язково приїду, ну не знаю коли. Тому, друзі, пора їхати, закінчуємо вже відео, бо вже і так темніє. Тому попрошу поставити лайк, написати коментарі і, ну, можете підписатися на Рибака з України. Всім до зустрічі!